Вітаю вас, шановне товариство! Я оце тільки прокинувся, тільки розкрив оченята. І тако думаю, треба познімати щось для братиків та сестриків. Коротше, давайте спочатку ми все тут продивимося. Я вже, до речі, доволі давно запускав сталкера, але я пам'ятаю, що нам потрібно. Нам потрібно знайти вихід з цієї жахливої химерної лабораторії. О, до речі, тут якісь ящички є. О! Так ніфіга собі, тут, до речі, був ще й непоганий ящичок, тут були набої до мого автомату, так, і ще й аптечка. А я ледь було не пропустив. Та і антирадін така штука, що згодитися завжди може. А от аптечка це взагалі круто. Але я пам'ятаю так, що ми, коли будемо звідси вже виходити, коли ми знайдемо вихід з цієї лабораторії Х-16, блять. Ще один придурок був живий. О, а він, до речі, він крізь землю провалився, на жаль, ми його через це не обшукаємо. Ну і не треба. І пішов він у сраку. Ну так, набої я брав до того автомату, до правильного, бо я щось так спочатку подумав, може то не то. Так, в туалеті нічого немає, точно так, ніякого какіша в туалеті немає. Тут теж начебто більш нічого то й нема. Так, про що я казав? Так, треба обов'язково... Ой, тут якась пастка. Так, треба обов'язково. Коротше, пішли звідси, то ще зараз помремо. Не будемо брати вогняну кулю, бо реально в мене і так уже з вагою біда. Ну його в баню. Значить, тут був вихід, по-моєму, так? Так, ось. Дивіться, скільки тут всякого гівна. Ще аптечка. Ще аптечка. О! Блін, тут класна була штука, тут набої до нашого суперпістолету 406 набоїв і ще 8. Ніхера собі, блін, ну круто, у нас набоїв знову дофігіще. Клас, і аптечок скільки, так? Блін, причому класних аптечок. Давайте, до речі, збережемося про всяк випадок. Так, про що я казав, що буде якийсь тунель, ми будемо йти по тунелю, і там буде труп якогось чувака. Була підзагрузка, типу перехід в іншу локацію, це, походу, воно і є. Ось, про що мені казав братик, тунель, в ньому труп сталкера має бути, його обов'язково обшукати, і в ньому мають бути дані про якусь хорошу схованку, котру ми вже знайдемо десь в кінці гри. Ну, наскільки я зрозумів. Так, то тут ніби ніякого трупу немає. Тобто нам, походу, треба йти кудись сюди. Блін, а де ж той труп? Я щось нікого не бачу. Блять, тут снорк. Іди в сраку, придурку.
Мавпа. Там ще один. О! Блять, чуть не всрався. Дивіться, які в нього зуби.
У нього такі зуби, як бензопила.
А з противогаза, бачите, така штука. Блін, до речі, тут графон такий крутий, ну як от так от у снорка саме, погодьтеся, реально, якби і обличчя, і зуби, і тут все таке. Рука, дивіться, як якісно зроблена, реально. Реально, у снорка дуже класний графон, навіть в оригіналі Сталкера. Ну, як на мене, принаймні. Якось не очікував я тут зустріти снорків. А ось труп чувака, так, почекайте, ось цього ще див. О, у нього теж є стопа, давайте брати в будь-якому разі, вона грошей коштує якихось, а важить небагато. Так, ось труп чувака, мені треба, щоб... А у нього одна рука в кишені? Походу в кишені. Так, мені треба, щоб... О! Хабар клика. Ну, мабуть, це воно і є, я так розумію. Кам'яна квітка, Микита Відьмак. Ех, відьмак, відьмак, розкажи нам про бігмак. Ох, відьмак, відьмак, розкажи нам про бігмак. Я ж просто не знаю, яку саме потрібно знайти схованку. Тобто цей хабар клика, це воно і є те, про що мені казали, чи це якесь лайно? Ну тут ніякої схованки немає, там, де ми зараз на янтарі, бачите, начебто. Тобто, мабуть, ми знайшли те, що треба. Ну, принаймні будемо на це сподіватися, так? Там хер його знає, що воно, як воно. А що це таке? Це типу якась аномалія? Та ні. Може це якась дивна штука. До речі, я чую гвинтокрил, котрий ще й стріляє, але я не бачу нічого при цьому. А, тут ще он чувак лежить. Може він про цього чувака казав? А, він не обшуковується. Це просто типу труп. Та бляха, та скільки вас тут, мавпи? Іди в... Блядь, дебіл! Іди в сраку, чуєш, мавпа? Коротше, треба, мабуть, брати дробовик. О! Блядь, от коли мені потрібна була стопа снорка, коли я бігав біля Сахарова, пам'ятаєте, щоб здати квест? Не було, блядь, жодного не падало. Як зараз мені потрібно, так вони одна за одною падають, ці стопи. Ну я не знаю, давайте поки що не будемо витрачати аптечку, бо мені шкода витрачати, у нас тільки такі круті аптечки, а покоцали нас не сильно, так. Давайте реально брати дробовик, бо тут щось реально снорк на снорку. Прям подивіться. Це щось реально страшне. О, бляха, там далі аномалія якась нехороша і щось якесь лайно. Це, здається, теж снорк чи що це? А, то зомбований, ага.
Так, ну, чувака я якогось, коротше кажучи, обшукав. Будемо. А, блядь! Та йди нафіг, блядь, піздець нахуй. Блядь. Ні, реально, це я не на камеру, типу, забоявся. Я реально, він як вистрибнув, блядь, як та дика мавпа, реально десь за кущів. Піздець, я чуть реально не всрався. Блядь, добре, що я дробовика вже дістав, бо все-таки з нього їх краще валити. Так серйозно, їх в цьому тунелі більше, ніж, по-моєму, взагалі ми їх в грі зустрічали. Тут у нас цей, хтось північний поток підірвав, як бачимо. Так. Тут що, цей чувак, скоріш за все, не обшуковується ж, да? Ну да. Чувак хотів вийти, але не пощастило. Не фартануло. Сподіваємося, більше цих клятих снорків тут не буде. Блін, а тунель, до речі, довгий. Я щось думав, що там такий тунельчик, знаєте, буде, типу, пару метрів. О, у нього дві гранати, ніхера собі. Ну, цей зомбований був непоганий, принаймні в тому плані, що так, що в нього аж дві гранати було. Так. Тут незручно, бо проти зомбованого краще б уже... Це якийсь піздець, от чесно. Блять, і всього стопа є, ну це реально якийсь прикол. Я ж кажу, минулого разу я, блін, з жодного чувака не падала стопа, скільки я їх навалив, так?
Так.
А зараз у мене вже 5 стоп цих. Блін, треба вже, до речі, їх більш не збирати, бо кожна по 0,2 важить. Це в мене вже зайвий кілограм є, виходить. Так, то коротше все, на цьому зупиняємося, навіть якщо будуть падати стопи, то все, коротше. Ні, ну це неймовірно з цими стопами. Я ж кажу, то густо, то пусто, що називається, то взагалі не падає, то прям одна за одною. Але того снорка ми круто підірвали гранатою, я думаю, що ви погодитеся, так, хлоп'ята? Блін, цей тунель реально якийсь безкінечний, ти диви. Так, треба буде у Сахарова, до речі, накупити набоїв до дробовика, якщо вони в нього будуть. Єбать копать, блядь. Це псевдовелетень такий дохлий, чи це я так гарно під нього гранату тоді першого разу кинув?
Бо я кидав гранату так, але, по-моєму, я не дуже добре її кинув насправді, а це тупо з пістолету я його вальнув чи що. Блять, то це якийсь піздєц. Блять, да що це за тунель такий? Тут не можна пройти 2 метрів спокійно. Ні, ну реально, 2 метрів не можна пройти, щоб на тебе хтось не напав. О, це ж цей чувачок. Ми вже з іншої сторони. Реально, тут зомбовані. Там зомбовані, блядь, псевдовелетні. Якби ще розуміти, в яку сторону мені топати, якщо чесно. О, у нього хороші набої. Бінт. Так реально, а куди мені топати, хлоп'ята? А може йти туди, там, де був псевдовелетень, так? І... Скоріш за все, до речі, мабуть, мені кудись в ту сторону, я так думаю. Хоча, може і ні. Ніби кудись ми зараз виходимо. Може, це взагалі якийсь обхід. Ну так, ми просто обійшли. Бо цей придурок звідси на нас напав. Так, он він лежить, відпочиває. Тобто ми просто обійшли, добре. О, до речі, тут була бочечка, його можна було б бухнути бочкою, якщо в тебе не було гранати. Ну, але ми і так впоралися, я ж кажу, я ще навіть якось, якщо чесно, занадто просто, по-моєму, впорався з цим псевдовелетнем, не знаю, в чому прикол. О, ну це ми вже, здається, десь щось виходимо. Будь ласка, більше без снорків, реально, вони мені вже набридли. Вся ця сноркова піздобратія. І що це? Це знову буде перехід на іншу локацію, чи що? Давайте збережемось. Єдине, що мені ще не подобається, що там же ж якийсь гвинтокрил шмаляє. А в мене немає РПГхи, так? І у випадку... Блін. Я ж кажу, навіть при тому, що гра реально стара, вона реально гарна. Я, до речі, їсточки хочу, бачите, мій чувачок. Ну, з'їмо ковбаси. З'їмо ковбаси. До речі, мабуть, треба нам буде якось харчу купити, бо це вперше взагалі, що я, коли я граю в Сталкера в цьому по летсплеї, коли в мене досі немає, коли в мене вже взагалі немає ніякої їжі, так? У мене завжди були якісь запаси, а це тупо... О.
Чудово, Мічений. Випромінювання вимкнене, ти живий. Ми викликали військові вертольоти, щоб вони зачистили територію від зомбі. Тому туди поки не потикайся, бо потрапиш під обстріл.
А.
І ще одне.
Як будеш поруч із нашим бункером, зазирни, добре?
Так я ж першочергово зараз туди піду, бо хочу тобі як мінімум віддати п'яту снорка, ну а як максимум, може ще якийсь квест тобі здамо. А це що таке? Проникнути до лабораторії Х-16. В смислі, блядь, я ж тільки звідти прийшов. Це знову, мабуть, якийсь баг. Так, то про що я казав, що реально, хоч ніби і стара гра, і типу про постапокаліпсис, але реально місцями STALKER реально гарний. Тобто тут справді є локації, є місця, так, котрими можна помилуватися, котрі класно зроблені, і погодні ефекти дуже прикольні місцями. Тобто, ось цим, мабуть, саме й бере STALKER, так, те, що він реально, ну, дуже класно зроблений. Ти бачиш, що в цю гру реально вклали душу. Бо все ж таки ти рідко зустрінеш, ну, шутан настільки класно пророблений насправді. В плані локацій, всього такого. Бачите, це тут був мічений, тут уже братики лежать, відпочивають, нікому не заважають, нікого не намагаються вже вбити. Бачите, хороший зомбований, мертвий зомбований. Так само, як про росіян то кажуть. От тут те саме. Так, що ж, ми прийшли, давайте збережемося. Я, до речі, спочатку злякався, що реально той гвинтокрил нас буде валити, так, але, ну, слава Богу, все нормальненько, обійшлося. Та й, мабуть, давайте тоді на цьому наш випуск закінчувати. Хлоп'ята і дівчата, так, я пропоную закінчувати. В наступному тоді поговоримо із Сахаровим, здамо йому квести, що він нам взагалі розкаже, продамо йому всякого лайна. Можливо, до речі, продамо йому цей комбез, а вдінемо вже цей або цей, так? Бо він уже, в принципі, і трішки покоцався, та й треба якось з місця звільняти, бо у нас повна срака. Хоча, з іншої сторони, понапродаємо та повіддаємо йому 5 снорків по квесту, по пару цих продамо артефактів, то може вже трошки вага і звільниться. Але з іншої сторони, знову ж таки, нам треба накупити набоїв як мінімум до дробовика. Ну, в принципі, так, до автомата воно нормально, до пістолету теж, а от до дробовика маловато, тому треба буде цим зайнятися. І їжі якоїсь купити. Ось. Ну все, хлоп'ята і дівчата, так, я щось заговорився, я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за подобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!